Так, ми вже написали першу програму. І зараз ще раз виконаю її. Результат нашої програми. У нас тут з'являється, чекаємо, з'являється "Слава Україні, героям слава". Так, тепер що-то подібне зробимо, тільки це у нас в консолі виводиться. Це не дуже інтересно. Нам би щоб форма була. Давайте це закриємо, створимо новий проект. Файл, создать проект, новий проект. Тут далі нажимаємо. Тут ім'я. Там у нас перша називалась. Давайте тут перша форма. Ми форму будемо використовувати. Тут галочку "Создать главный класс" ми прибираємо галочку. Нажимаємо "Готово". <clears throat> Так. Що у нас грузиться? Ні. Перша форма. Так. Дивіться, у нас зараз проекти. От воно. Давайте я оце закрию, ніби тут нема. Тут у нас так от. Ми створили проект, ну треба нам його ще тут відкрити. Ми окно. І тут є різні, бачимо, навігатор, от він у нас вже стоїть, файли. Ось. Нам треба проекти. Нажимаємо проекти. Так. Дивимося наш проект. Ми створили. От перша була програма, наш проект. Тут різні проекти. Перша форма. Ми тільки що створили. Ми нажимаємо перше наш пакет исходных кодів. Нажали крестик спочатку. Тут з'являється пакет исходных кодів. Правою кнопкою нажимаємо. Вибираємо новий. Нам треба створити форму. Форма JFrame вибираємо. Нажимаємо. Нам пропонує ім'я класа назвати. Ну, New JFrame. Ну, давайте, як ми називали програму, і додамо перша форма. Здається, так. Готово. Просто я додав, щоб не плутатися там тоді. Легше знайти, де що. Так, дивимося. У нас з'явилася форма. Чиста, більш нічого тут нічого нема на ній. І ми бачимо, справа от є кнопка свойства, десь палітра. Давай ми тут закриємо і це закриємо.
Окна і шукаємо палітра. Ось палітра. Іде і сервіс палітра. Я вже забув, де вона там. Вона, в принципі, тут закрить. А от і палітра вже написана, її можна відкрити. Є тут елементи управління Swing. Що нам треба? Ми беремо кнопочку. От тут є кнопочки, можна ці елементи перетягувати на нашу форму. Тут є мітки, текстові поля, переключателі, кнопка. Ну, ми спочатку беремо кнопку, отак я взяв. Можна розтягувати, воно виділено таке. Можна зняти виділення, нажати знову виділення. Я беру, тягну, розтягую так. Правою кнопкою нажати. Редактувати текст. І редактую, пишу тут Слава Україні. Що я хочу, якщо я нажимаю кнопку Слава Україні, тут нижче з'являється Героям Слава. Я беру мітку, є тут такий варіант. Можна, ну, десь повинна з'являтися. Можна мітку вибрати, можна інший елемент текстовий. Я вибрав мітку, там текстове поле є ще. Так. Тепер, от тут, якщо ми першу програму робили, там було дві вкладки: источник і історія. Добавилось проект. Оце ми тут знаходимося, источник. От наша програма. Тут є main, куди ми писали ту програму. Ну, зараз <clears throat> я хочу, коли ми нажимаємо по цій кнопці, повинна програма відбутися, пропрацювати певний код, і який виведе отут нам Героям Слава. Треба правою кнопкою по цій кнопці нажимаємо. Є пункт События. Вибираємо, давайте mouse, mouse clicked. Ми будемо мишкою клацати. І дивіться, ми потрапляємо вже от в источник. Ми були в проєкті, потрапляємо в источник. І вже курсор стоїть у нас. Дивіться, це у нас метод JButton1 mouse clicked. Якщо ми сюди вернемося, правою кнопкою по кнопці і змініть ім'я переменної. Ми змінювати нічого не будемо, але ми дивимося, як на даний момент називається ця кнопка. У кожного елемента є своє ім'я.
Тут текст я змінив. Спочатку JButton 1 тут і було написано. Тут JLabel 1 написано. Але тут ім'я JButton 1. Тобто там текст і ім'я різні речі. <clears throat> JButton 1. Ну, я скопію. Значить, окей. Тобто у нас, якби, коли ми нажимаємо, ну, тобто тут по назві зрозуміло, JButton Mouse Clicked, коли ми mouse мишкою клацаємо по JButton 1, то можна логічно зрозуміти, до чого цей метод у нас буде. Ну, тобто блок програми. У нас блок програми, який між цих дужок ми запишемо, він буде виконуватися тоді, після того, як ми нажмемо, користувач нажме оцю кнопку. Так, і тепер нам треба в цьому блоці програми звернутися до цієї мітки, якби туди записати героям слава. Щоб нам записати, треба знати ім'я, до кого звертатися. Нажимаю, виділяю мітку. І беремо і змінити ім'я переменної. Ми дивимося, яке ім'я JLabel 1. Ну, на даний момент відразу те саме, що і текст. Ну, дивіться, якщо я тут нажму отмена, тут можна редактувати текст. Я так зроблю пробіл. Нема нічого, нема ніякого тексту. Зато, але якщо змінити ім'я перемінної, ім'я залишається. Ну, його теж можна змінювати, але ми не будемо. Ми тут Ctrl-C я копіюю, воно нам потрібно. І от сюди я пишу Ctrl-V, крапку. Ну, це все буде більш детально розбиратися, що таке, що до чого. Дивіться, у нас крапки нам випадає підказки. Це методи, які ми можемо використовувати. Це теж з часом буде зрозуміло, який метод для чого. Нам треба встановити туди текст. Ми можна вибрати і нажати, а можна вручну. Дивіться, я пишу set і вже змінюються підказки. Set text. І ось оця підказка нам, цей метод нам і потрібен. Я нажимаю Enter. І тут <clears throat> вже setText метод. Він встановлює, за допомогою нього встановлюється в оцю мітку той текст, який ось тут між круглих дужок ми запишемо в Можна от відразу записати. Давайте відразу так. Там Слава Україні є, ми нажимаємо Слава Україні, з'являється Героям слава. Слава. Можна вже. Тобто, коли ми мишкою клацаємо, у нас по мишці, мишкою по кнопці JButton 1 у нас оце з'являється. Оце відбувається цей код програми. Що ж буде? Давайте або F6, або запустіть проєкт. Ага, перший раз ми в даному випадку, ми там виберіть главний клас. Ми галочку знімали, а нам треба вибрати. У нас от пропонує, ми погоджуємося. Так, виконується програма, чекаємо. От з'явилась наша форма. Є Слава Україні. Тут нічого не видно. Поки що нажимаємо Слава Україні, з'являється Героям слава. Так. Закрить. В принципі, я так відразу покажу. Можна тут, як ми в першій програмі створювали строку, string, зміну типа string, і надаємо значення, і оце копіюємо. А тут пишемо вже не текст, а ім'я цієї змінної str. Без лапок в даному випадку. Ну, це на майбутнє. В принципі, ми це будемо часто з цим зустрічатися, і це буде зрозуміло. Ну, і давайте виконати знову те саме. Працює. Так, ну все.